Арештували майно – не біда. Маємо аж чотири способи вирішення цієї проблеми. Перший – оскарження ухвали слідчого судді до апеляційного суду. Якщо суд арештував ваше майно, ви протягом п'яти днів маєте право подати апеляцію. Апеляційний суд може скасувати арешт, якщо рішення слідчого судді було незаконним або необґрунтованим. З аналогічними справами, у яких приймали участь наші адвокати, ви можете ознайомитись на сайті. Друге – подання клопотання про скасування арешту майна. Ви або ваш адвокат можете звернутися до слідчого судді з новими аргументами або доказами, що арешт більше не потрібен. Наприклад, можна довести, що майно не має зв'язку зі злочином. Третій. Скасування арешту на підготовчому судовому засіданні. Якщо справа вже передана до суду з обвинувальним актом, суд на підготовчому судовому засіданні може переглянути питання арешту майна. Це хороший шанс довести, що подальше обмеження власника в правах є незаконним. Четвертий. Автоматичне скасування арешту майна. Арешт майна підлягає скасуванню, якщо кримінальне провадження закрито слідчим, прокурором або судом. Особу звільнили від кримінальної відповідальності, ухвалено виправдувальний вирок або вирок, який не передбачає конфіскацію майна. А що б ви робили в такій ситуації? Поділіться з нами в коментарях.